Ну а зараз давайте ми з вами звернемося до Слова Божого і уривок, який ви можете побачити зараз першим. Цей уривок, він якраз з послання до римлян, до 13 розділу, який зараз читав наш брат Павло Шамота. Ще раз хочу нагадати вам невеликий уривок з цього, де ми можемо побачити наступне. Ось що пише Павло. Треба коритися не тільки ради страху покарання, але ради сумління. Через це ви податки даєте, бо вони правителі, служителі Божі, саме тим завжди зайняті. Тож віддавайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного, бо хто іншого любить, той виконав закон. І якщо можете побачити, то і назва проповіді, вона така дуже, <laughs> можливо сказати, провокуюча, да? Нікому нічого не винен. І це дуже важливо, щоб ми взагалі-то подивилися на наше життя і на наші стосунки саме з цього боку. З цього боку боргів, які чи ми маємо перед іншими людьми, чи боргів, які інші люди мають по відношенню до нас. І, можливо, перш за все, що прийде вам на думку, що коли ми говоримо про борги, то мова йде не тільки про гроші. Так? Наприклад, коли ми говоримо про стосунки батьків і дітей, то, звісно, є певні речі, які діти отримали від своїх батьків, які навіть їх важко зрозуміти у рамках грошей. Бо народження дитини, батьківська турбота – це є речі, які важко оцінювати грошима, але ми можемо говорити про ті речі з точки зору того, що діти, вони мають якби певний борг перед своїми батьками. Звісно, у нашому житті бувають і такі речі, коли батьки не турбуються за своїх дітей, але зараз я говорю якби взагалі. Взагалі говорю про те, що батьки, вони відчувають, заложено це у їхній природі, турбуватися за своїх дітей, хвилюватися за них, любити їх, підтримувати.
І таким чином всі ми, як діти, ми маємо певний борг перед нашими батьками, навіть якщо їх вже немає поряд з нами, все одно, я думаю, коли ми згадуємо про наше дитинство, про той час, коли вони були разом з нами, ми можемо згадати багато важливих речей, де вони були турботливими, жертовними по відношенню до нас. І ми можемо відчувати певну подяку до них і навіть певний сум, згадуючи, що зараз цих важливих людей їх немає з нами. Як віддати ці борги? Як жити ось цим відчуттям, що ми щось могли зробити, але не зробили, але зараз вже немає ось такої прямої можливості. Є певні речі, коли ми є боржниками перед людьми, бо щось брали у них, не віддали з певних причин. Чи, можливо, і протилежні речі сталися у нашому житті, коли ми комусь допомагали, але ті речі чи наші зусилля, вони не повернулися, бо ті люди, вони забули про це навмисно чи ні, чи не віддячили нам просто якоюсь своєю увагою, чи просто своїми словами за ту допомогу, що ті люди, вони отримували від нас. Ну, а взагалі-то, коли ми говоримо про Господа Бога, то я думаю, що ось те питання наших боргів перед Ним, воно зростає дуже сильно, бо врешті-решт, коли ми говоримо про найважливіші речі у нашому житті, то прямо чи ні, але ми їх отримали від Господа Бога, бо Він є даятель життя. Бо саме Він створив людину, і таким чином найважливіші речі чи найважливіші люди, які прийшли в наше життя, і само наше життя, і можливості, які ми маємо сьогодні, всі вони походять від Господа Бога. І таким чином ми маємо борг перед Ним, і коли ми особливо грішимо перед людьми, коли буваємо самі невдячні чи з певних причин приносимо біль у життя інших людей, то треба сказати, що таким чином ми робимо гріх по відношенню до Господа Бога, який якраз до нас цих людей і певні можливості і обставини нашого життя посилає. І проблема людини полягає у тому, що ці борги, вони не тільки є у її житті, а вони ще мають, що вони накопичуються. Є така їхня особливість. І якщо порівняти борг з певним тягарем, який людина бере на свої плечі, то протягом її життя цей тягар, він тільки накопичується, він тільки наростає. І якщо вам доводилося нести щось важке на своїх плечах, то ви можете згадати ту ситуацію, що навіть якщо ви певний час несли той тягар, то наступав момент, коли вам треба було зупинитися і що зробити? Зняти той тягар, да? Бо ви потребували відпочинку. Але ось ті тягарі, вони відрізняються від ось такого звичайного тягаря тим, що ви його не можете зняти з себе, з своїх плеч. Ви, поклавши його колись на свої плечі, маєте його нести усе своє життя. І таким чином, врешті-решт, життя людини, воно з якоїсь легкої там пробіжки, воно перетворюється на життя людини, яка, можна сказати, так повзе у своєму житті, бо цей тягар, він її пригнічує настільки, що воно буквально якби прилипає до своєї землі. І от тоді про що вона мріє? Вона мріє про те, як вона може звільнитися від того тягаря. І саме тому Бог прийшов у наше життя, бо Він є, як справжній люблячий батько, Він дуже добре розуміє почуття людини, її стан. І коли він бачить людину, яку він створив для того, щоб вона була щасливою, щоб вона була благословенням для своїх ближніх, і коли він бачить її пригніченою через цей тягар її гріхів, то він не тільки відчуває гнів, бо це недобре, коли людина, яка була створена за образом і подобою Бога, грішить, але також він відчуває і сум, бо бачить цю людину майже мертвою. І тому він дає свого сина, щоб цей син, він взяв наш тягар на себе, він взяв наші провини на себе і звільнив людину від цього страшного полону, відновив її сили, дав їй можливість піднятися і подивитися на цей світ очима вільної людини, яка дійсно в певному сенсі може тепер сказати: «Я нікому нічого не винна». Чому? Бо зараз Господь взяв на неї ось ці провини. Для того, щоб вона могла подивитися на своє власне життя очима вільної людини. І Павло далі він говорить про те, що є життя ось такої вільної людини, яка отримує свободу не через те, що вона, скажімо так, кидає виклик цьому світові, кидає виклик Богові, усім законам, що є у нашому житті, але що є життя вільної людини, яку Бог звільнив від ось цього полону і тягарю її гріхів. І перш за все у цьому листі до римлян апостол Павло, він говорить наступне.
Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного, бо хто іншого любить, той виконав закон. Таким чином, Павло говорить, що Бог звільняє нас для того, щоб ми отримали можливість любити наших ближніх, подібно до того, як Христос полюбив кожного з нас. І що це означає? Це означає, що знімаючи той певний тягар, який пригнічує нас, ми отримуємо від Бога нове сумління для того, щоб взяти на свої плечі тепер уже свідомо інший тягар, який ми можемо назвати тягарем справжньої любові. Бо що таке справжня любов? Це почуття? Можливо. Але справжня любов – це не почуття. Справжня любов – це перш за все відносини, які пов'язують людину з іншими людьми, чи людину пов'язують з Богом, подібно до того, як Бог відкриває свою любов до людини, коли єднає себе і людину у певні відносини заповіту, розділяючи своє життя. І все, що він має, як Бог, розділяючи з людиною, для того, щоб вона могла через ці стосунки пізнавати Божу любов і це пізнання відкривати до своїх ближніх. І ось таким чином Павло і говорить, зараз єдиний наш борг, якщо ви прийшли до Христа, це борг справжньої любові. Давайте подивимося наступний слайд. Ну, коли ми говоримо про служіння Христа, коли ми говоримо про Христа, який бере на себе наші тягарі, то ми можемо сказати, що цей хрест Христа, він має декілька сторін. Якщо ми говоримо про Ісуса, то яким чином для нього повернувся цей хрест, коли він взяв на себе наші гріхи, наші тягарі? Що він отримав, коли прийшов у цей світ? Де він народився? Навіть для людей того часу народитися у хліву – це було приниження. Ті пастухи, які отримали благозвістку, пам'ятаєте, вони запитали ангелів, а який якби ознак того, що прийшов саме Спаситель? І що вони почули? Ідіть до міста, і ви знайдете дитину, яка народилася де?
У хліву. Вони не повірили. Бо для людей того часу зробити так, щоб дитина народилася у хліву рядом з тваринами, це було неможливе. Навіть прості люди, вони б віддали своє житло. Я вже не знаю, які б це мали бути обставини для того, щоб це відбулося. То для них це був знак, що саме дійсно прийшов цей світ Спаситель, і коли вони прийшли до міста, вони знайшли дитину, яка народилася чи була у яслах. Тобто для Христа це було приниження. Далі ми можемо побачити, що коли Христос починає своє земне служіння, то що Він відчуває? Да? У нього з'являються вороги. І ці вороги намагаються вбити його. Тобто його власному життю постійно загрожує небезпека. Ці люди, вони спотворюють Слово Боже, йому треба протистояти цим людям справжнім вченням. Ми можемо побачити, Христос, Він дуже багато працює. Він втомлюється інколи настільки сильно, як людина, що він як же майже відчуває себе вмерлим, бо люди звертаються до нього по його допомогу і вдень, і вночі. Тобто його хрест, він виснажливий від самого, самого початку. А далі що ми можемо побачити? А далі його учні, вони відвертаються від нього. Да? Він пізнає, що таке бути переданим, тобто коли учні вони віддають його ворогам, він відчуває ось біль, бо він отримує покарання і врешті-решт йому призначають принизливу, повільну і дуже болючу смерть на хресті. Він проходить через смерть. Але яка сторона людини, для якої Христос бере все це для себе? Що отримує людина? І тут ми можемо сказати, що завдяки Христу, да, людина, вона отримує звільнення, бо Він бере на себе її гріх. І це не тільки звільнення від самого боргу. Бо коли ми говоримо про ставлення Бога до людини, то треба пам'ятати, що Бог, Він ненавидить гріх. Тобто Бог відчуває гнів по відношенню до людини. І таким чином через Христа людина, вона отримує звільнення від Божого гніву. Тобто, якщо ми з вами мали можливість подивитися у очі нашого Господа Бога, подібно до того, як можу дивитися у очі, там, наприклад, Євгенії чи Марії, То якщо б не Христос, що б я міг побачити в очах Божих? Я міг би побачити дуже розгніваного Бога, бо який навіть люблячи мене як Боже творіння, одночасно мав би відчувати дуже сильний гнів, бо Він бачить мене не тільки як тілісно, але Він бачить разом із цим моє життя і мої думки. То я бачив розгніваного Господа Бога, але через Христа я можу побачити Бога, який отримав спокій, який спокійно дивиться на мене навіть із любов'ю, бо бачить у мені Христа, який вмер за гріхи і ще й примирив мене з моїм Господом Богом, щоб я міг звертатися до Нього вільно і говорити до Нього не тільки «мій Бог», але й говорити до Нього «мій небесний Батько». Щоб я мог приходити спокійно до Нього з проханням і міг би повертатися до Нього навіть своєю спиною, ну, образно так говорячи, знаючи, що я не отримую якогось покарання, але Він буде любити мене і у такому моєму стані. Тож ми отримуємо спокій через Христа. Його хрест, він до нас приходить як спокій, як можливість, як свобода звертатися до Нього, і навіть більше, бо Воскреслий Христос, Він також дає людині і надію. Не тільки у цьому житті, але Він дає надію і у майбутньому, бо через Христа до нас відкривається і Божа любов, і Боже вічне життя. І саме це має надихати людину активно користуватися тією свободою, що ми маємо у Христі. Але як користуватися? Ми можемо побачити певну критику, яку дає нам Новий Заповіт, коли говорить про те, як люди, вони використовували ось цю свободу, що вони мали у Христі. Бо свобода у Христі, вона означає можливість взяти на себе нову відповідальність. Ну, наприклад, у тому ж листі до римлян, у 6 розділі, Павло, він критикує певних християн, які неправильно розуміли свободу у Христі. Вони говорили наступним чином: дивіться, якщо ми були грішниками раніше, але Христос, дивлячись на наш гріх, дав нам таку любов, що Він вмер на хресті, то давайте будемо грішити ще більше, бо через це Бог нам дасть ще більшу благодать, ніж була до того.
Ну, ви, звісно, розумієте, що тут щось якби не те відбувається, але були люди, які так говорили, і, можливо, і сьогодні ми можемо знайти людей, які будуть говорити до нас щось подібне, що свобода у Христі тепер означає, що ми можемо робити усе, не відчуваючи ніякого сумління. Звісно, це не так. Інша річ, вона полягає у тому, що були люди, які свободу у Христі вони використовували для того, щоб знову повернутися до закону як засобу, який має їх зробити праведними. Ось. І у своєму листі до Галатів, наприклад, апостол Павло, він так пише до них: «О, які ви нерозумні, Галати, хто вас звів на те, щоб не коритися правді, вас, яким перед очима Ісус Христос преднакреслений був, якби між вами розп'ятий». Я вже говорив вам про те, що Христос якраз викупив нас від влади закону. Бо незважаючи на те, що закон Божий закликає людину любити Господа Бога і ближнього як самого себе, той самий закон, він осуджує людину, бо показує, що ми самі по собі не можемо любити Бога і ближнього. Ми краще будемо любити самих себе за рахунок наших ближніх чи Господа Бога. І таким чином Христос прийшов, щоб викупити нас від влади, від прокляття закону, давши нам волю не для того, щоб знову повертатися до цього закону і зробити те, що ми не могли зробити, доки ми не були вільні від гріха. Але Бог нам дає свободу для того, щоб ми могли взяти на себе нову відповідальність, спираючись на Христа, на Його силу, на видіння Божого Духу, навчитися любити Бога і ближнього, подібно до того, як Господь любить нас. Щас. Що там? Християнство більше, ніж повне звільнення. Це у нас до Филип'ян уривок, так? Щас. Браті, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це, чого від мене навчилися і прийняли та бачили, робіть це. І Бог мира буде з вами, пише Павло.
Ага, я знайшов це. Апостол Павло, він, звертаючись до церкви, дає себе в приклад того, як діє Божа благодать, яка вчить людину взяти на себе ось цю нову відповідальність, любити своїх ближніх настільки, наскільки Христос любить кожного з нас. І це дуже важливо, коли в нашому житті є приклад такого вчителя, але є певна проблема. Бо якщо ми говоримо про людину-вчителя, то ця людина, вона не може перебувати з нами завжди. Бог дає нам на певний час нам таких людей для того, щоб навчити нас якимось важливим речам. Але наступає час, коли ми саме маємо зайняти це місце, коли ми маємо бути вчителями по відношенню до тих людей, що оточують нас. Що нам робити? Як вирішити ось цю проблему? Бо які б ми з вами не були навчені, ми все одно залишаємося дітьми, ми все одно залишаємося людьми, які потребують Божої допомоги. Є багато речей, які ми маємо вчитися, є багато речей, де ми маємо мінятися у нашому житті. І тому той же апостол Павло, він, звертаючись до церкви, він ділиться своєю найбільшою мрією, ради якої він живе, несе служіння і ради якої він звертається до Господа Бога. І це уривок у його листі до Єфесян, 3 розділ, де Павло, він пише наступне. «Тому-то благаю я вас не занепадати духом через утиски мої через вас, бо вони то є ваша слава. Саме для цього схиляю я коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, бажаючи, щоб Він дав вам за багатством слави своєю, силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, та щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях». Ось мрія Павла, як Божої людини і Божого посланця. Він мріє, він служить, він молиться про те, щоб справжній вчитель наш від Бога, сам Божий Син, він замешкав у серці людини, щоб вона мала це спілкування у своєму житті назавжди, і таким чином вона зростала. І у розумінні Христа, і у своїй спроможності відкривати ось цю Божу любов і істину в своєму житті, у великих чи маленьких своїх речах. І саме для цього Господь, Він встановив ось цю заповідь. Не просто як пам'ятку про те, що Христос зробив для нас, але Христос дав нам це таїнство в якому ми якраз зростали у цьому найголовнішому, у поєднанні із нашим Господом Богом. Ми, як люди, ми можемо робити, скажімо так, дуже прості речі. Ми можемо приготувати цей стіл, ми можемо приготувати хліб та вино, ми можемо помолитися, але Бог, Він спроможний на більше. І таким чином, коли ми з вірою приймаємо цей переломлений хліб і вино, як тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа, Дух Святий, Він доносить до наших сердець знання нашого люблячого Бога. Він таким чином єднає нас з нашим Христом для того, щоб Він тепер відкривався через життя людини. Не тільки змінюючи її розум, не тільки змінюючи її розумління, але даючи нам якби нове сумління і силу, які дають нам можливість саме залишаючи ось ті старі борги, які ми ніколи у своєму житті не заплатимо, взяти на себе нову відповідальність, любити наших ближніх, подібно до того, як Господь любить кожного з нас. І таким чином, ось тією Христовою любов'ю переплатити, можна так сказати, усі борги, що ми маємо, не тільки перед Богом, і перед нашими ближніми. Заплатити настільки, щоб вони отримали більше, ніж вони сподіваються. Заплатити навіть тим, перед якими ми нічого не винні і не були раніше винні, але вважаємо себе винними, бо сьогодні Господь робить Божу людину свідком про Христа. Він робить її якби руками чи очима, чи серцем Ісуса Христа, через якої відкривається ось ця Божа ласка сьогодні до кожної людини, до якої Господь нас посилає. І саме про це молиться апостол Павло, і саме про це давайте ми з вами помолимося сьогодні, щоб Господь, насичуючи нас Христом, зробив нас ось такими свідками Христа у нашому житті по відношенню до тих людей, до яких Господь нас посилає. Амінь.